40-й день в Канаді, 23.07.23. Цікаве, цікаве число, так? І сьогодні неділя. Сьогодні неділя. Зачеплю ще вчорашній вечір, бо я зняв відео скорше, а потім ще до мене приїхали хлопці. Ми посиділи на подвір'ї, приїхали власники, ми посиділи на подвір'ї, поїли, посмажили сосиски на грилі, зробили хот-доги, поїли картоплі, це що дали мені на фудбанку такої дрібненької, я її зварив, порізав по половині. І зробили спеціальний соус власники. Сметана, цибулька, все просмажено. Коротше, смачно ми посиділи, поїли, поговорили. Хлопці мають невеликі зміни. Один із них їде в нафтову компанію, там, де платять багато. Але та компанія аж за Едмонтоном. Кілометрів 400, ну я не знаю, подальше, дальше, десь 400, але їх забирають літаком, і йому вже запропонували туди полетіти, щоб він виходив з першого числа на роботу. І він з братом вирішили взяти мене до себе на квартиру, так як від їхньої квартири до моєї роботи, що я зараз працюю, 1,6 кілометра. Мені 20 хвилин йти максимум. Та, десь так. От так от. І я думаю, що треба цим шансом скористатись. От такий був вечір. А сьогодні зранку я проснувся і я думав підібрати ще сусідів, які мене завозили до церкви. Тут дуже хороші сусіди. Джон і з дружиною мене забирали і забирали ще оцю дівчину, сусідку. З її дочкою. Дочка зараз поїхала десь віддихати в Онтаріо, то та дівчина лишила сама. Джон відповів, що він не піде сьогодні до церкви, мають справи, десь поїхали, вони люблять кемпінг. Але сказав, щоб я, може, забрав ту дівчину. Я до неї подзвонив, і вона погодилась, ми поїхали, я її забрав, ми поїхали до церкви, відбули службу. І я вирішив там щось може допомогти. Наталі не було, була Нора. Теж там працює, допомагає, волонтерить, хороша дуже жіночка. Та ми з нею розговорилися. І вона каже, що після другої години вони почнуть прикрашати зал для дітей. Там діти будуть мати такий якби табір, будуть барбекю і всякі такі от речі, всякі заходи, ігри. І вони прикрасили всі кімнати, всі коридори і офіс, вітальню мали прикрашати після другої в космічну тематику. Планети, всякі там зірки, скафандри, от всяка космічна тематика, якісь там смурфіки типу космічні, я в тих мультфільмах не дуже розбираюсь, ну, для дітей маленьких. Та я кажу так, без проблем, я тоді допоможу.
І після служби ми випили кави. Я відвіз Наталю до Чинук центр, там величезний мол, величезний торговий центр. І зараз знижки всякі, вона просто хотіла погуляти собі там. Я її підвіз туди і вернувся назад до церкви. І я вже в церкві пробув аж до п'ятої, напевно. Так. До п'ятої ми прикрашали, клеїли там по стінах всякі ті плакати, столи повиносили, проставляли столи, крісла проставляли. Ну, багато чого поробили, до п'ятої часу зайняло. І потім Нора запропонувала мені піти з нею на вечерю, щось перекусити, бо цілий день працювали. І поїхали. Вона ще попросила, щоб я її підвіз, бо немає машини, і в неї проблема, вона тяжко ходить, має такий візочок. Колись впала і пошкодила собі тазову кістку, і, коротше, не може тепер ходити нормально з візочком. І я погодився її підвезти. І якраз по дорозі ми заїхали в щось подібне, типу Макдональдса, взяли собі там, вона мені купила курячі кусочки такі, курячі смажені, і картоплю фрі. Собі взяла double чізбургер чи бургер якийсь. Ну і теж картоплю фрі їй дали, але вона картоплі не хотіла, то, коротше, я все з'їв. От так от. Посиділи, поговорили приємно, я її відвіз додому і от приїхав додому. Сьогодні планував все поприбирати, так що плани в мене поки що ще не змінились. Зараз 9 година вечора, ще от годинку то все поскладаю, поприбираю. Треба оті фудбанки в коробку попакувати, ті баночки. Бо тут я їх так дуже не їм, але колись воно мені пригодиться обов'язково. От таке от. Гарно сьогодні провів день, не шкодую, що там засидівся. Колись ще відпочину, <laughs> можна так сказати. От так. Завтра на роботу, а сьогодні вже відпочивати. Відео коротке, нема чого затягувати. А, ще от скажу за оце горнятко. Блін, яке оце класне горнятко. Я коли виїжджав зранку в 10 ранку я виїхав, кинув туди 4 кубіка льоду, таких досить великих, і 0,33 Кока-Коли залив. Якраз повне вийшло, там тільки 4 кубіка. Воно саме по собі тяжке, оце горнятко, термо Єті. І гарне, ну як нове, не покоцане, кришка закривається. Поставив машину, хотів перевірити, скільки буде тримати холод. Так зараз вже 9 година вечора. І Кока-Кола ще холодна. Біля церкви машина стояла на сонці, всередині духовка. Просто піч. І до 5 години машина там жарилась разом з цим, і воно холодне дотепер. Термос в машину просто ідеальний. Плюс такий самий стиль. Чорний зі срібним. <laughs> Задоволений покупкою. От так. Так що буду сьогодні віддихати.